Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про обладнання кабінету хімії. Ну і хімія у всіх в першу чергу асоціюється з пробіркою. Пробірки бувають різні. Маленька пробірка. Є навіть з поділками. З можливістю закрити її пробкою. Колба. Колба конічна. Колба плоскодонна. Ну і колба круглодонна. Хімічний стакан. Лійка. Порцеляновий стакан. Порцелянова чашка. Стовпчик. Ступка стовпчиком. Для забору реактивів можна скористатися ложечкою. Ну, але, як ми бачимо, вона забивається. Ну і ця ще ржава. Тому можна використовувати шпатель. Шпатель складається із пластинки та ручки.
Я старий, але не іржавий.
Штатив. В даному випадку ми бачимо штатив лабораторний. Підставка, стержень, муфта. Муфтою можна крутити. Кільце. Ну і лапка.
І у мене лапки.
Також можна зажимати. Будь-що утримає лабораторний посуд, називається штатив. Якщо це був штатив лабораторний, то ось штатив для пробірок. Для малесеньких пробірок може штатив бути такої форми, може бути такої форми. Бувають навіть металеві штативи. Пробіркотримач. Ну, із самої назви зрозуміло призначення даного обладнання. Тримати пробірку, коли, наприклад, її треба нагріти. Вимірювальне обладнання. Терези складаються із штатива з підставкою, коромисла, а також шальок на які кладуться наважки. І ще по-іншому наважки називаються різноваги. Різноваги зберігаються в такому футлярі, ну і достаються вони пінцетом, щоб не залишити відбитків пальців, які змінюють вагу, звісно. Мірний циліндр має позначки, які дозволяють визначити об'єм. Мірний стакан – це той самий хімічний стакан, але на який також нанесені позначки, які дозволяють виміряти його об'єм. Піпетка. Якщо додати сюди краник, то це вже буде називатися бюретка. Крапельниця. У алхіміків вона називається реторою. Вона також дозволяє по краплям додавати певну кількість рідини, яка вам необхідна. Нагрівальне та охолоджувальне обладнання. Спиртівка. Ну і з самої назви зрозуміло, ми сюди заливаємо спирт, ну і відповідно підпалюємо її. Гасимо спиртівку ми пробкою акуратненько. Оп. Тринога. На неї ми можемо класти чашу, а на чашу, відповідно, наприклад, сухе пальне класти і також нею покористовуватися як спиртівкою. А коли у нас щось дуже нагрілося, щоб не класти його на поверхню і не шкодити їй, ми можемо скористатися порцеляновою підставкою. Кристалізатор. Тут ми можемо охолоджувати нагріті речовини. Ну і з кришкою, звісно. Як охолоджувачі ще використовуються холодильники. Ми бачимо рідинний холодильник, тобто сюди закачується рідина, яка охолоджується, ну і тим самим охолоджує ту рідину, яка знаходиться всередині трубки самого холодильника.
Щасти. До наступних зустрічей. Всього найкращого!
Baby, you give me ice and